Магазинів. То, що люди не можуть зайти в магазин, вони хватають за ноги, розумієте чи ні? І тут люди...
Так вони ж там, послухайте, вони живуть коло магазинів, яка різниця, де їх кормити?
Яка, яка різниця? То ви їх годуєте через це, вони живуть біля магазинів. Якби їх годували там біля річки, да.
Ні, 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 послухайте, вони там жили до того, як ми їх почали годувати. Просто собаки вже були дуже, собаки були дуже виснажені, і на їх було жалко дивитися.
Ні, ви я ж ото ж видно, даже нам при, принесли зняти, зна, зняти відео принесли. Я вам розказую, принесли зняти відео, як ви розкладаєте вздовж парканів проти магазинів, розкладаєте там лапки, чи ще щось таке, їх годуєте тут.
Так, так.
До, це ж, до, ну да, ну да, ну да, до, біля річки.
Але ж вони там є, я ж не пішла їх, не позбирала з кущів, не привела їх туди і не, не нагодувала.
Ні, ніхто ж не каже, тут люди, що не годують собак, тут треба за людьми ще дивитися, людей воно треба годувати, само собою.
Ну годуйте людей, послухайте, ви годуєте людей.
Ну годуємо, годуємо, але не тільки собак. Ну це ж, це ж маса людей, ходять діти, йдуть в магазин, вона хватає за ноги.
Да, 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 і це ваша проблема, що там є собаки не стерилізовані, що вони множаться.
А яка це наша проблема?